Протягом доби ворог з різних типів озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів.
Минулої ночі російські окупанти завдали ракетного удару по селу Циркуни Харківського району. Ракета попередньо С-300 влучила в землю. Пошкодження зазнав приватний будинок, розташований неподалік. На щастя, ніхто не постраждав. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено ясла-садок, два п'ятиповерхових житлових будинки та цивільну інфраструктуру. Внаслідок ударів БПЛА в селі Плоске Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, знищено дві господарчі споруди та сільгосптехніку сільгосппідприємства, пошкоджено будівлю школи. У селі Кучерівка Куп'янського району через ворожий обстріл сталася пожежа на двох складських приміщеннях, пошкоджено деревообробний цех. В селі Одноробівка Богодухівського району через удар попередньо авіабомбою пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено дитячий садок та три житлові приватні будинки. В області залишається високою мінна небезпека. В селі Олександрівка Ізюмського району на вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік 33 років, госпіталізований з пораненням.
Рятувальники звітують, через обстріли з боку окупантів за добу сталася одна пожежа.
Вчора о 9-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворожим обстрілом. Вона виникла у складських приміщеннях деревообробного цеху у селі Кучерівка Петропавлівської громади. Її площа склала 200 квадратних метрів. Протягом доби рятувальники також здійснили 5 виїздів з метою обстеження місць ворожих обстрілів території сіл Плоска і Голубівка Великобурлуцької громади, які зазнали ворожих ударів вночі проти 24 травня. Зафіксоване знищення господарчих споруд, сільгосптехніки, пошкодження житлових будинків. О 15-й бійці працювали у місті Вовчанськ, також обстежуючи обстріляні ворогом території. Пошкоджень зазнали дошкільний навчальний заклад, три приватних маєтки і вантажівка. Значних ударів зазнало місто Куп'янськ. На його обстеження рятувальники виїздили три рази поспіль. Загалом в місті ворог завдав збитків дитячому садку, двом житловим п'ятиповерхівкам і газовим комунікаціям. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 139 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення, вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.